Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні поділитися хочу з вами наступною інформацією. Ми будемо говорити з вами про індексацію пенсії, яка має відбутися навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні е- Оксана Жолнович, міністерка нашої соціальної політики, надала трішечки ще додаткових роз'яснень, як саме Міністерство соціальної політики бачить, як буде проведена індексація березнева пенсій. Тож, в першу чергу, проіндексовані будуть пенсії тим українським пенсіонерам, які наразі отримують найменший розмір пенсійних виплат. Наступний момент – це запровадження бальної системи. Завдяки ній будуть усунуті недоліки та розбіжності між тими пенсіонерами, які вийшли на пенсію в різний час, але мають однаковий страховий стаж. Обіцяють, що за кожен місяць, коли ви працювали та сплачували страховий внесок, цей місяць буде вираховано, за цей місяць буде вираховано співвідношення вашої заробітної плати із середньої заробітної плати за той період часу. І завдяки, завдяки цьому зможуть зробити максимально вірну і максимально справедливу індексацію пенсійних виплат. Адже обіцяють, що кожен український пенсіонер отримає унікальний перерахунок, унікальну кількість балів, і це дозволить як найсправедливіше і найправильніше індексувати пенсію надалі. Тому в першу чергу індексація буде в цьому році націлена на тих пенсіонерів, які вийшли на пенсію раніше, тобто там дві тисячі десятого року, дві тисячі одинадцятого року і так далі. Також хочу нагадати, що за підрахунками Міністерства соціальної політики, Міністерства фінансів України, розмір пенсійних виплат приблизно зросте на тринадцять відсотків, але знову ж таки роз'яснення потім надали додаткове, що знову ж таки для кожного українського пенсіонера перерахунок буде індивідуальним і відповідно для когось зрости може пенсійна виплата на тринадцять відсотків, у когось на сім або на шість. Тож подивимось, як це буде відбуватися. Також нагадую, що у зв'язку з тим, що у нас зріс прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, відповідно, всі перерахунки пенсій, доплати, надбавок також буде в березні дві тисячі двадцять четвертого року, тому що ви мене дуже часто запитуєте, особливо ті пенсіонери, які отримують пенсію у розмірі дві тисячі дев'яносто три гривні, коли ж очікувати цього збільшення, тому що прожитковий мінімум у нас становить уже дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Тож, відповідно до положень закону України про державний бюджет, ця інф-, Це відбудеться вже в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, якщо підсумувати те, що сказала наша міністерка соціальної політики, то в першу чергу будуть проіндексовані пенсійні виплати саме тим пенсіонерам, хто вийшов на пенсію раніше. Ви мене дуже часто запитуєте, як буде індексуватися пенсія для тих, хто вийшов у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять першому роках. Поки що детальної інформації, на жаль, немає. Я так думаю, з мого а, досвіду, з тогорічної індексації, скоріш за все, для таких пенсіонерів буде, до, а, я так думаю, буде прописана мінімальна доплата до пенсії. Тому що з усієї інформації, яку ви можете почитати, побачити, з якою ділиться наш уряд, все ж таки повторюю, що березнева індексація пенсійних виплат буде націлена саме на тих пенсіонерів, хто вже досить довгий період часу перебуває на пенсії. Ми ж з вами розуміємо, що якщо перевірити, то в принципі розмір пенсійної виплати він не відповідає, тобто належним чином жодного року індексація не була проведена, тому що ті надбавки, вони не, не дорівнюють рівню інфляції, ту, яку ви отримаєте. Ви можете отримати а, до пенсії там п'ятдесят гривень. Ну, ви, ми ж все з вами розуміємо і пам'ятаємо, яким чином а, проводиться індексація, що а, комусь можуть додати п'ятдесят гривень, комусь сто гривень, і відповідно розмір пенсійної виплати у вас збільшується взагалі дуже повільно.